Svydovets – це унікальний гірський масив, який розташований у південно-східній частині українських Карпат. Східна частина Свидовця з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року входить до складу Карпатського біосферного заповідника. Свидовецький гірський масив – дуже популярний об'єкт вело- та пішохідного туризму, і на це є безліч причин. Що вам подобається більше – водоспади, кришталево чисті високогірні озера чи живописні краєвиди? На Свидівці усе це є. Особливо вражає на Свидовці гірське різнотрав'я, альпійські луки. У східній частині Свидовця, поміж долинами рік Чорна Тиса та Косівська, розташовані дві схожі один на одну вершини. Це гори Близниці, найвищі і значущі точки хребта, про які складено безліч легенд і переказів. На Близниці піднімаються по хребту, минаючи перший, другий, третій жандарми, вершини, які відомі своєю складною доступністю та крутими схилами, а також маршрутом від озера Івор. Із західної і південної сторони схили Близниці найбільш пологі, східні схили Близниці доволі круті. З вершин Близниці відкривається чудовий краєвид на найбільш відомі гори Карпат – Говерлу, Петрос, Синяк, Доб'язку, Великий Котел, Трояску. Різноманітність рельєфу Свидовецького масиву проявляється і в наявності карів. Це чашоподібні заглибини, які при відступанні льодовиків наповнилися водою і утворили льодовикові озера. Джерелом живлення для них виступає танення снігу, атмосферні опади та підземні зони. На території Карпатського біосферного заповідника знаходиться озеро Івор, яке ще називають Драгобратське. Можливо, тому що воно розташоване неподалік гірськолижного курорту Драгобрат. Мандруйте Свидівцем, але не забувайте, що ви на заповідній території, де діють інші правила поведінки.